Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас така тема сьогодні: майора Костянтина Варі, працівника Закарпатського обласного територіального центру комплектування, який в стані алкогольного сп'яніння побив журналістку Тетяну Новак. Вирішили звільнити з лав ЗСУ. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. Правову оцінку діям майора дадуть правоохоронні органи і суд, написав заступник міністра. Я зараз вам спробую показати, щоб ви розуміли, про кого це йдеться. Якось так він виглядає. І жіночка, ось ця суддя, не суддя, а журналістка. Ось вона журналістка, побив її. Вона, наскільки я розумію, була з чоловіком. І так, мої дорогенькі, давайте подивимося. Питання в тому, чи дійсно буде він засуджений, чи дійсно його вирішили звільнити, але ще не звільнили. І так, чи звільнять його з лав ЗСУ? Не знаю, покарання це чи ні, напишете ви. І так, чи звільнять його, чи ні? Ну, виглядає так. Його ось ця кар'єра така, знаєте, вседозволеність, все йому можна. Знаєте, отакий, дивіться, не просто так людина в тверезому стані на когось нападає. Це не просто так. Тобто виглядає, що його звільнять. Ось. І за кораблем, ви знаєте, за яким. Запитання інше, наступне, вірніше, чи буде він дійсно покараний? Ось, чи буде дійсно суд, судове рішення, ось, засудять. Ви знаєте, да. Да, ось тут. Я десь навіть чула, що він виглядає, що да, але, ви знаєте, не була би ось поряд з цією картою ось така дуже шикарна карта. Ви знаєте, дуже часто ця карта, я її бачу як, ну, як би вам сказати, клітка. Золота, але клітка. Ось. Дуже часто її можна в такому контексті побачити. І ось ми бачимо. Тобто, виглядає, що так, засудження якесь буде, але щось дуже воно, знаєте, все рівно. Ну, ви знаєте, можна умовний дати. Я тут не бачу, що дійсно його аж дуже так покарають.
Так, щось я тут зараз намудрила. Взагалі-то, дивіться, я не читаю карти перевернуті, але якщо вони вже так в мене перевернулися, значить, це щось значить. Я не вчилася в перевернутому контексті, плані їх читати, але якщо карти, дивіться, якщо вони прямо, то так, він буде засуджений, його кар'єрі кінець, і, в принципі, хтось буде навіть намагатися його посадити, тобто це може бути і громадськість, це може бути і, наприклад, шанувальники цієї журналістки, можливо, і сама журналістка, і її друзі, так, можуть його посадити, якщо ми читаємо карти ось так. Але так, як вони у нас перевернулися, можна сказати, що вийде людина сухим з води. Ось якось так. Це виходить так, що деяким вседозволеність може випити під час війни, ось, і будь-кого побити, і йому нічого не буде. Якось ось так виходить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.